Всім привіт, пацки! Ну що ж, я продовжую грати на новому аккаунті і гнатися до сто сорокового рейтинга. Все ж таки небагато часу сталося, але бажання довести діло до завершення осталося, тому довго не будемо затягувати. Поїхали, є багато чого забирати, багато чого прикольного. Будемо сьогодні тест перевіряти, кучу всього робити, так що let's go, пацики, let's go. Так, давай, у мене тут а, що-то осталося, я не забрав в якомусь абіку, навірно, щось, не знаю. Не знаю, що тут у игрок даже. Емотикон, усілки, триста рубінчиків, круто. Десь провтикав. Десь провтикав зв'язний абік забрати. Ну, тут є гравці, але тут ніколи не буває волкаутів. Як усі знають, взагалі ніколи з абонемента останній час. Але чимало гравців випало. Мало усілок, дуже мало. Доволі серйозна проблема. Я думаю, що у всіх, не тільки у мене, а доволі у всіх серйозна проблема з тими. Так, тут в нас може бути волкаут, я не пам'ятаю, що де, немає. Немає зовсім. І сто шостий, і сто десятий без волкаута випав. Ну, це таке. Це нічого страшного. Звичайно, хочеться вибити, вибити все ж таки волкаут. Пошли ще один абонемент, третій. Може тут волкаута дадуть? Дай мені сто дванадцятого. Ну-ка. О, завезли, завезли яшники. Дай щось годне. Бельгія. НАП. Бля, це сто сім. Це такий байт на цю Бельгію. Це прям, прям ожидання хороше. Але ну Бельгія, ти вже чекаєш щось круте, і тут на ти сто сьомого, конечно. Це, конечно, розводняк від яшників серйозний. Так, ще що я? А, я ще тут не забрав это. Ежедневные награды, точно. Пошли тут заберем. Тут заберем. Так, титани, поїхали. Тут у мене осталося, щоб забрати Дудика, три квеста пройти. Це ми пройдемо. Заходимо сюди, забираємо Кенні Дакліша. сто тринадцятий нап. Я не знаю, що робити. Треба якусь схему придумувати. У мене куча-куча напів буде. Побачимо. Побачимо. Кенні Дагліш, сто тринадцятий рейтинг. Непродаваємий. Так. Чи робити обмін на клоси, не знаю. Побачу, може і зроблю. Так же саме не знаю. Буду думати. Ще є час на Роберто Карлоса. Вдруг я все поміняю. Є чим замінити, є що поміняти.
Побачимо все по ситуації. Ні, ні в чому не переконаний, пацики, тому що е, причина доволі проста. Е, доволі проста. Не знаю, що робити. Так, пошли ще доб'єм, доб'єм. Багато гравців дропається, багато, дуже велика кількість. Так, давай заберемо. Е, і багато гравців дропається на нападіння. Бажано б ще оцю віточку пройти, б забрати. Дуже велика кількість гравців на нападіння дропається, прям нереально велика. Тому я прям даже не знаю, що робити. п'ятсот рубінчиків, давай, сто тринадцятий игрок. Я даже не знаю, що мені там треба. Головне не нап. Якщо зараз випаде нап, я прям охренію. Вратарь підійшов би. О, нам чех дропається. Прекрасно. Прекрасно. Чех сто тринадцятий. Чудово. Бо тому що нападаючих достатньо. Це чудово. Чудово. Забираємо Рівалдо. Можна сказати, міжсезоння на цьому завершено. Да, Бразилія, НАП, Барселона. Рівалдо, сто п'ятнадцятого рейтинга, лярд дев'ятсот. Фіксована ціна, бачили? Лярд дев'ятсот. Ну що, я все пройшов, ще треба буде добити, забрати цих сімсот, хай будуть жетонів на майбутнє. Тут я теж подобиваю. Тут ще треба турнір цей пройти. Прям неплохо, неплохо. Прям дуже круто. Давайте перепровіримо, чи ми все забрали. А, в мене ж, як обично, тайні трансфери. Я про них завжди забуваю. На цьому аккаунті забирати. Поїхали, получимо щось. Все, що получимо на продажу, буде круто. Прям дуже дорого треба. Чим дорогше, тим лучше. Так, Ловрен. Это в нас два мульта. Заработали. Хорошо. Хорошо. Чудово. Чудово, чудово, чудово. Тут у нас усілочки. Це шикарненько. Сьогодні в нас буде чуть-чуть апгрейдик. Жалко, що тут не дають мені сто п'ятнадцятого, а спочатку сто чотирнадцятого ультимейта. Так, Ліга Чемпіонів, Португалія, ЦЗ, Манчестер Сіті, Рубен Діаш. Рубен Діаш сто дев'ять, який теж продається. Чудово. Окочу забираємо на ПП. Ось про це я і говорив. Не знаю, що робити, бо є ПП, є напи. Можливо, я все... І вратар є, кстати. Можливо, я все ж таки заберу е- Роберто Карлоса сто п'ятнадцятого, бо є чим замінити. Плюс зараз ми так же ж само ще підемо, вже сімдесят мультов є, сімдесят мультов. Так, що в нас тут? Все пройдено, так, все пройдено. Поїхали. Поїхали. У мене тут должно бути три пака.
Три пака, пацани, і гарант. Короче, все скинулось. Не знаю, чи дадуть мені гарант. Волкаут! Волкаут, Японія. ЛП Іто. Іто. Іто падає. сто дев'ятий. сто дев'ятий Іто. Я буду тратити поки що сюди зараз геть усе, що є. В надежде на хороший волкаут. Із хоро... Італія. ЦП. Сассуоло. Це в нас що? сто вісім. Фратесі. Фратесі випав. Чудово, ще й усілочки. Так, ну, якщо або цей, або наступний, це гарант. сто десять, сто, там, не пам'ятаю, сто п'ятнадцять вроді. Давай. Завезіть. Чи цей, чи наступний. Не пам'ятаю, пацани, точно. Так, це в нас що? ЦАП. Евертон. сто сім Івобі. Ні, значить, повинен бути наступний гарант. Оце повинен бути гарантом. У нас ігрок. Дайте щось, яшники, завезіть щось хороше. Завезіть, пожалуйста. Італія. ЛП. Що це таке? сто дев'ятий Гріфо. Чи в нас мене байтанули і кинули? Все обновилося і мені більш мені треба за один раз гаранта відкрити було. Це буде прям прикол. Якщо і в мене оставалось там три, і я не зробив гаранта. Це прям буде обідно, байт серйозний, прям дуже. Я так розумію, що мені треба було добивати до завершення десятий набор за неділю, да? Да, да, да. Це прям обідно, якщо чесно. Це прям дуже обідно. Я прям очікував щось хороше. Так. Що в мене є? У мене є НАП, у мене є вратар. Давай замінимо вратаря. Ставимо сюди Чеха. Чудово, Чеха. Дивіться, мені дропнувся ЛЗшник. Е, нам давали на халяву. Прийдеться ставити його на ПЗ. Це все ж таки Девіс. Це окей, піде. Не знаю, може й Девіса оставлю. Так, що в нас там ще дропнулось? ЦЗшники є? Немає в нас ЦЗшників. Хоча Ловрен є. Або Рубен Діаш, я подумаю, може, може, може Ловрена поставимо, або Рубен Діаша. Давай Рубен Діаша, сто дев'ятий рейтинг, підійде поки що. Нічого не міняємо. Так. Прийдеться міняти, мабуть, схему. Бо треба сюди впихнути нам, звичайно ж, і Рівалдо, і Дагліша.
І Дагліша ще сюди впихнути. Я навіть не знаю, що за схему вибрати. Геть навіть розуміння немає ніякого. Бо треба з двома напами схему. Ще й цапніка туди впихнути. Це, звісно, задачка не із простих. Задачка не із простих. Кстати, може вот это? Ні, тоже тут П В, Л В, Л П П П временно постоять. Може бути. Може бути, що вони временно тут постоять, звісно. Але в мене ж теж такий нюансик, що мені ще сюди так. Вони ж не по позиціях стоять. Сюди Кенні Дагліша ще впихуємо. Вони ж не по позиціях багато хто стоїть. І мінус серйозний. Мінус серйозний. Давайте все ж таки, може, виберемо щось інше. Прям напрашується чотири чотири два. Або напрашується чотири один два один два. Прям отак. У мене є цопнік, цапнік, два напа. Можливо, я поки що отаку схему і оставлю даже. Це прям буде неплохо. Ми сюди поставимо цопнічка. У нас є сто десятий цопнічок. Едегор піде на заміну. Сюди Дагліш, сюди прям, прям неплохо, неплохо. Неплохо. Так що давай качнемо усилочку. Проблема, да, проблема серйозна з усиленням навиків. Так, сбалансированный, прям прикольно. Прям два ЦЗшника на одній усилці. Хорошо, дриблінг, чудово. Да, звичайно, прийдеться міняти. Я думаю, що я все ж таки їх поміняю. Я Окочу запихну сюди. Я подивлюсь в майбутньому, що, що лучше, з чого вибирати. Все ж таки, давай качаємо, звичайно, Руй Кошта. Так, Кенні Дагліш. Повністю треба качати йому усилення навиків. Ну, качну, побачу. Можливо, щось і зміниться. Поки що буде так. Якщо просто я заберу ЛЗшника, то я сюди заберу замість Дагліша Клозе. Є ще такий у мене варіант. Тоже бомбардір. Бомбардір, кстати, це буде прям з Рівалдо і Клозе на одному усиленні навиків, це буде шикарно. Це я все ж таки обдумаю до наступного відоса. Ми побачимо, що в нас. Я прям розстроївся з паків, бо я очікував гаранта. Вони, гади, все скинули. Прям мене розчарували. Я такий трошки. Ну, яшники тварі. Яшники тварі. Так, давай ми перейдемо до ігроків. Ми зараз візьмемо Шеви. Перекинемо ранги все ж таки на Рівалдо.
сто, зробимо його сто шістнадцять. І у нас сто двадцять два сімдесят два. Що мені точно? Мені треба поміняти ЛПшничка, точно. Мож, сюди може буде Клозе, сюди буде тоді Рівал, цей е, Роберто Карлос на ЛЗ, треба ЛП, ЦЗ. Бо більше всього, що я буду грати з цією схемою, може щось і буде мінятися, але не сильно. Надо качати ранги, надо качати усилення навика. Отакий сьогодні, пацки, вийшов відосик. Побачимо, є над чим задуматися, подумати. Так що, всім дякую за просмотр, всім покеда. Пишіть коменти, як вам сьогоднішній випуск. І яшники мене бартанули. Напишіть, що вони уйобки. Всім покеда.